Ласкаво просимо до головної бібліотеки Кааріна. Коли ви зайдете через червоні головні двері будівлі Кааріна, ліворуч побачите інформаційну стійку бібліотеки. Ви завжди можете звернутися до бібліотекаря з будь-яким питанням. Ліворуч від входу розташовані відділ художньої літератури для дорослих та відділ для дітей і молоді. Книги для легкого читання та аудіокниги знаходяться прямо біля вікна поруч з інформаційною стійкою. Праворуч від входу розташовані автомати для самостійного обслуговування, зона для читання журналів, місце для отримання замовлених книг, комп'ютери для відвідувачів та багатофункціональний апарат для друку, копіювання та сканування. За ними на першому поверсі знаходяться виставкова зала та кафе-ресторан. Також на цьому поверсі розташована зала Кааріна, де проводяться різноманітні заходи. Прямо перед вами знаходиться апарат для повернення книг на сірій стіні. Поруч із ним, праворуч від входу, розташований сервісний пункт Фіскарі, де можна вирішити всі питання, пов'язані з містом Кааріна. Ліфт на другий поверх знаходиться біля сервісного пункту, а туалети за ліфтом. У цьому ж коридорі, де знаходяться туалети, розташовані дві невеликі зали для зустрічей – Пікасунті та Торпансунті. Сходи розташовані на обох кінцях будівлі. На другому поверсі знаходяться наукова література для дорослих та музичний відділ. Тут також є дві невеликі робочі зони – музична кімната та маленька кімната для зустрічей, які можна забронювати онлайн. Великі зали для зустрічей Пікіонлахті та Куусістонсалмі розташовані на правому кінці другого поверху разом із виставковою залою. Туалети на другому поверсі знаходяться у коридорі поруч із ліфтом. Окрім послуг з позичання, бібліотека також надає послуги з пошуку інформації та консультацій, допомогу з використанням пристроїв та цифрових інструментів, рекомендації книг та виставки матеріалів, послуги домашньої доставки та заходи. Коли бібліотека зачинена, ви можете повернути книги через віконце для повернення, розташоване зліва від головних дверей. До зустрічі в бібліотеці!